17 година столиці України, на п'ятому час новин. Я, Віталій Ковач, вітаю всіх глядачів у нашому етері. Знищили російський бомбардувальник та склад боєприпасів. Головне управління розвідки підсумувало наслідки атаки на російський аеродром Морозовськ. Масований наліт дронами на летовище стався у суботу, 3 серпня. У ГУР проаналізували дані космічної розвідки та супутникові світлини. Ударами дронів знищено ворожий Су-34. Ще два літаки цього типу ушкоджені. Поряд із бортами фіксують вирви. Успішно дрони поцілили і у склад авіаційного озброєння. Була потужна детонація боєприпасів. Навколо летовища випалена земля. Це наслідки тривалої пожежі. На світлинах також видно влучання по устаткуванню та інших спорудах. 4 технічні будівлі та 2 ангари ушкоджені. Виявляє ворога за 14 кілометрів. Збройні сили України нищать ворога польським зенітним ракетним комплексом «Оса». Техніка має новітню оптику та електроніку. Працює переважно по ворожих безпілотниках, хоча потенційно може збивати навіть літаки окупантів. Докладніше про можливості цієї техніки у сюжеті «Армії ТВ».
Вітаємо! Сьогодні Армія ТВ має нагоду поспілкуватися із зенітниками 1129-го зенітно-ракетного Білоцерківського полку. Перед зі мною бачите Степанич, командир розрахунку, пан Микола, заступник командира розрахунку, а ось тут уже машина, на якій ви воюєте.
Оса. Оса, польська оса. Це те, що нам вже передали наші партнери з-за кордону. Це польська оса, оса П, модернізована.
А чим польська відрізняється від радянської?
Неї вже трошки поміняли некоторі блоки. Поміняли блок виявлення, візуальне виявлення цілі і замінили на некоторих блоках, поставили вже мікросхеми.
Саме екіпаж тут складається з 5 людей, наскільки я знаю. Командир розрахунку всіма командує.
Так.
Заступник командира розрахунку.
Допомагає командуванню.
Перший помічник командира, взірець для солдата.
Да, значить, в мене розрахунок. Це заступник командира, оператор кругового обзору і оператор дальності, і механік-водитель. Тобто механік-водитель це обслуговує все повністю, всю бойову машину, механіку, все це за моторами слідкує, за маслами, за все. І оператори всі допомагають, ну, ми разом обслуговуємо електронну частину, ну, все повністю. В принципі, ми все робимо всі разом все одно. Це, блін, колектив, тобто спустило колесо, всі встали, всі зробили. Надо заправити, всі пішли, всі разом.
А які влучання? От прям зберігаєш відео на телефоні біля серця і от найбільш пам'ятні. Є таке якесь з історії?
Дві цілі однієї ракети.
Так, у нас є, да, рекорд.
Ого.
Да, ми два безпілотника збили однією ракетою. Це було, звісно.
Взагалі, оса ж вона досить, ну, наскільки там до 15 кілометрів дальність, да, її ураження?
10, 10 200. 10 200. Да.
І висота там нормальна, так.
5 до 5 кілометрів, да. Ми бачимо цілі візуально, бачимо цілі за 14 кілометрів. За 14 кілометрів ми ще не...
Візуально?
Да, візуально.
Це в оптику прям.
В оптику ми прямо бачимо, що там, блін, це дуже, дуже великий плюс цієї машини, що в оптику ми можемо от іменно побачити, що це ціль, все є, вона і можемо привезти, ну, дочекатися або, наоборот, до неї ближче під'їхати. Були такі практики, що не достаємо і все, не достаємо, і ми вперед їдемо, поки це не зайде до там скільки, а він по колу літає там 10 кілометрів, мало, бля, ближче, там 9, давай ще трошки, ну давай, ще, 8, вогонь. <laughs> Це було, да, навіть таке, що ганяємося за ними там по полям. Ночі теж отлично працюємо.
Да, нічних тут
Да, нічний прибор ночного бачення дуже хороше.
тип цілі гарно видно. Можна відрізнити залу від Орлана, від суперкама.
Да.
Тобто,
Дуже, дуже хочеться їх збивати як можна більше, щоб менше цього було добра. Дадуть, ми з удовольствием, ми просто, я ж кажу, заряджені. Ну, настрій у нас бойовий, тобто хочемо їх, було б чим, та й все.
Як ставитися, от зараз є відео, де FPV-шки розбирають крила, де як підіймається в повітря, піддіває, де вже є відео, де літають із дробовика, з повітря стріляють.
Ну да, ну тут так не політаєш. Там я согласен, це ефектив, всі методи ефективні. Дуже прикольно, коли так роблять. Я тільки плюс, да.
Мавік зіб'єте осою?
Та ми можемо все збити, просто, ну, ефективність.
Ні, тобто не ефективно, теоретично він може захопити цілі, бахнути Мавік.
Ефективність, да. Ну, він маленький, звісно. Ну, ні, ну, так, да, кстати,
чому він навіть здорову птицю ловить?
Ловить птаха?
там ми брали там, ні, ну, птаха ні, а брали цей косяк брали на АЕС брали. Кажу, щось летить, наче крило якесь, ну дуже велике. А потім дивлюся, це клин такий летить, на АЕС я взяв, який як. Да. Це було таке даже, кажу, і ще ночі кажу, ого, кажу, давай тікаємо сюди. Ми ж як одробимо, зразу ж ховаємося, спеціально шукаємо, блін, міста.
Або робимо.
Бо этот, і зразу ж нам РЕБ каже, в вашому зоні пішли орлани, пішли, то есть вже починають шукати. Тільки ми, ну, отработали, зразу ж все пішло. Этот, акуратно в вашій зоні, в вашій зоні, в вашій зоні вже.
Служба безпеки України нейтралізувала агентурну мережу ФСБ. Ворожа спецслужба діяла в 6 областях України. Готували ракетні та дронові удари. Затримані 9 російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі та Сумах, а також у Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. До складу групи входило дві посадовиці Дніпровської та Южненської міськрад. Вони розвідували локації ППО для коригування російських обстрілів. Серед агентів також були двоє менеджерів і студент університету. Вони фіксували рух ешелонів Збройних сил. За даними правоохоронців, затримані були активними коментаторами прокремлівських чатів в одній із соціальних мереж.
Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Польоти F-16 в українському небі підігрівають паніку на російських болотах. Попри те, що нині в Україні невелика кількість цих літаків, вони таки здатні точково змінити ситуацію на фронті, адже оснащені новітніми засобами, які створюють неабияку загрозу для окупантів. Чим ще цікаве озброєння довгоочікуваних винищувачів, Лідія Середюк розповість.
Перші кадри польотів F-16 в українському небі викликали в українців захват, а у росіян – паніку. Поява цих винищувачів на відео привернула неабияку увагу аналітиків. Онлайн-медіа «Мілітарний» заявило, що ці багатоцільові літаки оснащені системою раннього попередження про ракетний напад. Вона виконує надважливу функцію самозахисту, дозволяє завчасно побачити ворожу ціль, втекти чи протидіяти їй. F-16 можуть бути оснащені типами ракет, які здатні уразити ціль у небі та на землі.
Американці в пакеті, який був визначений на 222 мільйонів, крім якраз ракет до наших хаймерсів, насамсів, відповідно до патріотів, забезпечено ракети повітря-повітря і повітря-земля. А це вказує на те, що з повітря буде бити по землі цими ракетами. Інших засобів немає. Це якраз під F-16. Тому я думаю, якраз ефективність використання буде підвищена і по повітряним цілям, що надважливо, щоб створити додатковий такий щит.
З озброєння, яке передають Сполучені Штати, ми бачимо, що є ракети, наприклад, АІМ-120, які можуть працювати на відстань 185 плюс кілометрів. Тому що чому плюс? Тому що 185 це підтверджено, плюс це мається на увазі, що можуть і далі працювати.
Але тим не менш слід зауважити, що це дозволить суттєво вплинути на театр бойових дій за рахунок того, що не в прямій бойовій відомості ми можемо знищувати будь-які повітряні об'єкти. Це вже йдеться про російські літаки, наприклад.
Побачивши перші кадри літаків F-16 у небі, росіяни запанікували та поскаржились через екіпірування українських пілотів, якого немає у російських. Тамтешні псевдовійськори помітили нашоломні приціли, які дозволяють вести вогонь туди, куди спрямований погляд льотчика. А от щодо F-16 на фоні президента України росіяни почали розносити тезу, нібито передані літаки застарілі та можуть бути несправними. Насправді ж літаки позаду Зеленського на цьому відео можуть бути макетами і надалі використовуватимуться для приманки. Натомість у небі справжній жах росіян на полі бою. Очікувано, що вони полюватимуть на цих хижаків. За перший уражений винищувач уже обіцяють 15 мільйонів рублів.
Щодо можливості ураження безпосередньо літаків, то тут треба не забувати, що у нас зовсім інше століття і ніяких повітряних боїв сам на сам на відстані 10-15 метрів з показанням там якихось знаків з кабіни екіпажу один одному не буде відбуватися, тому що засоби озброєння, які є на цих літаках, дозволяють вибивати на відстані повітряні цілі, тобто запустити ракету і забути, і знати, що вона виконує задачу.
Щоб мати змогу вільно використовувати F-16, силам оборони необхідно знищувати російські системи ППО у тилу РФ та на окупованих територіях, вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Це допоможе краще убезпечити ці літаки від можливого ураження ворогом. А от щоб ефективно вдаряти F-16, слід застосовувати їх у комплексі з іншим озброєнням.
Якщо ми будемо використовувати комплексні компоненти повітряних сил, починаючи від наземних систем протиповітряної оборони, закінчуючи радарами типу АВАКС, ми матимемо певну перевагу. Да, якщо до того ми додамо модерновані найсучасніші ракети типу та класу повітря-повітря, то тут ми можемо говорити вже про паритет. Але знову ж таки, щодо кількості. На превеликий жаль, ані 10, ані 20 винищувачів F-16 докорінну ситуацію на полі бою не змінять. Але на окремих її ділянках, так, певною мірою ситуація може бути стабілізована, в тому числі і за рахунок того, що ворог буде втрачати можливості масштабного використання керованих авіаційних бомб.
Хоча нині в Україні і невелика кількість літаків F-16, на деяких ділянках вони все ж здатні змінити ситуацію на краще. Зокрема, знищуючи російські літаки-носії керованих авіабомб.
Росіяни зараз не пробивають нашу оборону, вони її продавлюють. Вони щоденно просуваються на 100, 150, 200 метрів за допомогою цієї тактики. Скидання кабу, м'ясний штурм, відбили, знову скидання кабу, знову м'ясний штурм. От. Якщо з'являться F-16 і почнуть полювати за носіями кабів, Зрозуміло, що ситуація міняється і російські можливості для наступу, вони редукуються в значній мірі.
Першочергове завдання F-16 – це підсилення української ППО, а також козир у боротьбі з російською авіацією, і його розкриють не одразу.
І зрозуміло, що будемо поетапно отримувати певну кількість літаків і поетапно залучати їх до бойових дій. Спочатку, можливо, так, насправді, для захисту повітряного простору, потім вже для виконання задач якісь по території Російської Федерації або по території тимчасово окупованої України.
Лідія Середюк, 5 канал.
На ковельських мітингувальників, які штурмували місцеве ТЦК, поліція відкрила два кримінальних провадження за статтею «Групове порушення громадського порядку» та заклики до вчинення дій, що загрожують громадському порядку. Про це П'ятому каналу повідомили у поліції Волині. Нагадаю, правоохоронці затримали трьох чоловіків через відсутність військово-облікових документів. Їх доправили до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це й обурило місцевих мешканців. Як розповіли у поліції, суботнього вечора на штурм будівлі зібралося кілька десятків людей.
На місці працювали поліцейські, нацгвардійці, а також слідчо-оперативна група поліції. Станом на ранок 5 серпня до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за двома статтями Кримінального кодексу. Поліцейські продовжують встановлювати всі обставини інциденту, а також з'ясовувати інші деталі, опитувати свідків та очевидців.
Мобілізації від 18 до 25 років не буде. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Законопроєкт підтримав Комітет із нацбезпеки та оборони. Він забороняє мобілізовувати обмежено придатних та тих, хто не пройшов строкову військову або службу, або військову кафедру не отримав. Також закон дозволяє звільнитись тим, кого помилково забрали у військо, використовуючи лазівки у законодавстві. Тепер документ мають розглянути у Верховній Раді. Перший транш бюджетної підтримки Україна отримала від США. Мовиться про майже 4 мільярди доларів. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Кошти надійшли у формі безповоротного гранту, тому він не збільшить боргове навантаження. Транш є частиною великого пакету допомоги, який раніше затвердив американський конгрес. Кошти спрямують на соціальні потреби, відшкодують видатки на зарплати вчителів, рятувальників та загальні потреби бюджетної сфери. Покриють також виплати тимчасово військово переміщеним особам, малозабезпеченим сім'ям та особам із інвалідністю. Токійська фондова біржа обвалилася на понад 10%. Це найбільше падіння від часів чорного понеділка 87-го року. Фондовий індекс Ніккей втратив понад 4 тисячі пунктів за результатами торгів. Подекуди ситуативне падіння акцій японських компаній становило 13%. Фондові індекси інших країн регіону теж лихоманить.
Південна Корея припинила торги на японській біржі. Реагує і ринок криптовалют. Курс біткоїна впав до 52 тисяч доларів. На відкритті європейських та американських бірж теж фіксують просідання. Акції найбільших компаній на ринку знецінюються. Сьома медаль поповнила скарбничку України. Ілля Ковтун став срібним призером Олімпіади 24-го року у вправах на паралельних брусах. Наразі наша країна на 17-му місці у рейтингу. Напередодні Ярослава Магучих виборола золото у стрибках у висоту. Вона подолала планку у 2 метри. Її колега Ірина Геращенко здобула Україні бронзу. Також Михайло Кохан здобув бронзу у метанні молота з результатом 79 метрів 39 сантиметрів. Загалом в арсеналі України 7 медалей – 3 бронзові, 2 срібні та 2 золоті. Нескорені і непереможні стартували перші тренування збірної України ігор нескорених. Вже у лютому 35 українців поїдуть до Канади виборювати нагороди із різних видів спорту. На етапі добору кількість охочих потрапити до збірної сягнула понад 300 учасників. Це ветерани та чинні військовослужбовці, які зазнали поранень на війні. Змагання 2025 року стануть першими в історії зимовими гібридними іграми. Українці виборюватимуть нагороди із плавання, веслування, у волейболі сидячи, баскетболі та регбі на кріслах колісних, а також нових у цих іграх зимових видах спорту – гірських лижах, сноуборді, біатлоні, бігових лижах, скелетоні і керлінгу на кріслах колісних. Invictus Games відбудуться від 8 до 16 лютого у Ванкувері та Вестлері, що в Канаді.
Власне, це люди, яких травма робить сильнішими, це люди, які можуть грати в настільний теніс, балансуючи на балансборді по кілька годин. Найбільша цінність ігор нескорених не в спортивних досягненнях, а у відновленні, в поверненні до якісного життя, до повноцінного життя.
Найкращий тренер, найкраща команда, організація, швидкість, яку я хочу спробувати для себе та доказати іншим людям, що в моєму стані це можливо займатися таким видом спорту.
Висвітлюємо підтримку для тих ветеранів, які зараз ще в лікарні реабілітуються, для наших воїнів, для побратимів. Ми так якби своїм прикладом показуємо, що ми ще не здалися.
Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин знову повертаємося до нашого марафону.